Тут. Ну ти виступає попасть. Ей! Я відчував! Але то є, нічого, нічого. Бог Бурдалеко бачить високо. Займа підрозділи, пояснювати. Сам ФМ» продовжується концерт вітання. Роман насилала ушам, впер фельдшера і всім десяти і бажає ще довгих років в празі, а у музичний подарунок просить возьмеш трубку у нас. Алло? Голова зайнятий. Так. Та. Режі, ласка, Чекаємо. І Іван, Іванович, до нас гості їдуть. Хто, Він. Хто? Назика машина, на ходу. Ну та яка? Та Богданчева, хіба? Яка? Ой, не. Так, музики вибуть. А що вони йому мають грати? Що ми будуть грати? Даймо, даймо грають! Америки граю. А, Ксюнза. З а а якого хто закликати? православного чи католицького? Бог кличе. Йди, гімна там біля селірати, бо прибирайте. Прибуть і за крейсу ЛС-2953 авіакомпанії Skywings. Чикаго, Варшава, Львів.

То бабулька прикульнула, блін. Випили, блін, свовочі во, що я знайшов? шов Лесику, братчику, ми з тобою на рибу ходимо, та я тебе не кину, <laughs> ні. Кину козал, блін. Оооо, oh. Екатерінка тут, девочка. Де ти тут? Тебе вдути, а? Тепер ти мені віриш? На все свій час. А зараз час покарати чи помилувати. Та забаклани ти його, блі! А між іншим, історію про бабу знаєш? Яку? В огні не горить, а в воді не томуть. Але... Сынок, молодец! Красавец! стой, стой, стой! кто-то я! Скажи, а ты, в слушайча! Гимно выделать? А то є та черква на котру я гроші Так, стоп. Я давав на 5 метрів, а що є тільки 3. Можна можна факт взяти. А то тебе! Юлька, тебе! Люди стоять, Юлька, помах... помахай рукою, пан Шапе! Стоять, стоп! Пан Шапе, Стоп, машина! Чувак, тут не можна вставать, ну знак! Я знак не що что Welcome to Ukraine! My land! Я вдома! Люди, поможіть відпухати машину, бо я не можу далети. Як то кажеться, everybody дуже раді. Ставо просимо додому дитину. и Юлька, паешь требнишь Чё, не пусть. Родину запрошуємо на гостину. <плес> Саме головне, ради чого я нині приїхав. <плес> Як я ще скучив за вами, бляха-муха, ви! Що вони тут роблять? Яка твоя краса, ага! Ти ж поїхав. І приїхав, чи що? Яка то краса, то я з зелом і дірками. Повний грудь, люди, повний грудь. Шановні гості, попросимо вас до смачного святкового столу. А то є файно! Да. Просимо, а, а, а як ви думаєте? Куди? Та я з ними, я просто запізнився. За Та так, шановна громадо, я думаю, що ніхто не буде мати нічого проти, якщо наш весь шановний дідьо скаже тост. Колеги! Брати! Чикаго! Я маю все. Я маю статус. Я маю гроші. Я маю бізнес. А який в нього? Мегабізнес. Він в Америці на Каділаці голубів розповідає. Але тільки Голубих? тут Ні, тільки разом з банків. Я зрозумів одне. Що? Питайте мене, що? Що? Юлька. Маєш Давай сюди. Давай, давай, давай сюда. Мыси залишаємо! А -а -а -а! А -а -а -а! Ой, черная, если чрное! давай, я твой бей, мой бей, я нет, ну давай, дай. Рёбане село, конь под. Так, що там такие сидворят, а? Бухаєте, тихо вам не сидиться. Зараз яка. Добрий вечір. Нова скарга. Стаття 293. Групове порушення порядку. Пишемо протокол. Чуєте, чуєте. Ага, а може з нами... Та я на службі. Та ні! Та його. А? Та то синцю. синчу. А куди вам треба? А мені на автобус, на маршрут. Тут автобуси не ходять. А як звідти вибратися? А ти синку, ніяк звідси не вибереш. Та ти не хвилюйся. Тут усі діджі. Та й ти. ти Валька, що це за мужик? Дві з я. Хто то є? Діце діє, ді, я його не знаю. Я що то не знаю? Що то за сексі, блядь, пише? Я вб'ю, вб'ю. Вбила, блядь, Ладно, Дай там ручки якісь. <Jeratius> а що я мав подумати? Шапка така сама. Очі такі самі. Борода така сама. Ніс. А-а-а! Ні, ніс вже не такий. Слухайте. А я маю ідею. А ну почекайте, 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 почекайте. А у тебе така ні в року рука вдав. В нашу сім'ю пішла. Що вона придумала? Діма. Показую. Вдягай. Нашого. Вдягай, подивишся, mm -hmm. я щось. Маю що тут таке? Що тут таке? Ти теж вдягай. Все, йди сюди. Тепер сюди, йди сюди. Стань сюди, ти туди. Стань. Чуєте? А ну отак вот зробіть, Отак. Вот а тепер ми команда! І а що ми будемо робити? Ла, диви, диви який! Фешн! Фешн о, в селі! О, а, а селі. давайте зробимо фешн! Що, в селі? А хоч би в селі. Фершим в перший селі проходить навесні, Все модно для мурово, я голова журі. В першим селі проходить навесні, Все модно ну, для, для мурово, я голова, в першим селі проходить навесні, що модно для А ти знаєш, що дві застворили два родини? В селі проходить на весні. Ну, перший раз кузьма. i drew it up <laughs> <laughs>